VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Ну, що казати по першому тайму? Перший тайм нам не задався. Допустили багато помилок, за що нас і наказали, скажімо так. На це є у нас ряд причин. Дуже багато травмованих футболістів у нас. Дев'ять футболістів травмовані. Складнощі були по составу, але взагалі хочу, хочу сказати, поблагодарити команду за самоотдачу, за настрій.
Дякую З С У за проведену сьогоднішню ігру. Ігру. Сьогодні було важко. Ми ж в день ігри приїхали, плюс ще тривога. Ми настроїлись дуже добре. Вийшли, хлопці молодці, зіграли, добились результату. Результатом ми задоволені.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.